Щоб дізнатися подробиці про те, що собою представляють нові ID-картки та біометричні паспорти та як їх отримати, ми завітали до Міграційної служби Одеської області. За словами начальника управління міграційної служби, ID-картка буде використовуватися внутрішньо на території України. Паспорт гражданина України для виїзду за границю з біометричними даними він предполагає тільки виїзд за границю. Паспорт ID карт у Адекадки, которые мы начали, выдавать, начали принимать документы с 11 января, он предполагает только использование внутри страны. Выехать по нему за границу нельзя. На сегодняшний день мы принимаем документы только на выдачу паспорта в виде ID-катки гражданам достигших 16-летнего возраста, которые получают его впервые. Получают они его бесплатно. Тож, які дані громадянина України вносяться на ID картку? На ID карту вносятся фотографія владельця, фамілія, ім'я, отчество, дата рождения, пол, дата видачі, дата його действия. То есть предполагается, что она дата, срок действия 10 лет этой карточки и место рождения. Желательно гражданам получить. Этот паспорт ID с бесконтактным электронным носием, так называемым BAN, то есть с чипом, говоря по-народному. Так как на этот чип дополнительно может носиться информация о семейном состоянии, положении, о регистрации места жительства и так дальше. Фахівці стверджують, громадянам поки що можна бути спокійними, адже старі варіанти паспортів діють і міняти їх на новий поки що можна за бажанням. Очікують, що перехід на ID картки займе 4-5 років. Паспорта громадянина України для виїзду за кордон, які видавалися раніше 2015 року, вони діють на срок, який указаний в паспорті. Тому Вони є являються действуючими їхнього їх. Сроку. Паспорта книжечки внутрішні они також дійсні для пред'явления в будь-якому члені, організації і так далі на території України. В последуюшкому, якщо чоловіку 25 лет чи 45 лет, то уже йому фотографія в старий паспорт. Книжечку клеюватися не буде, а буде видаватися нова ID картка. ID картки видаються громадянам України строком на 10 років. Отримати їх можна як і біометричний паспорт за 20 робочих днів. Олена Логінова, Віктор Даманський.